Напевно, ніхто не буде сперечатися з тим, що найбільш людним і популярним місцем будь-якого населеного пункту є колгоспний ринок. На території Сміли їх два – центральний та на станції імені Тараса Шевченка. У цьому місці жвавої торгівлі завжди можна щось купити. І асортимент кращий, і ціни доступніші. Але окрім цього, на базарі завжди з кимось можна зустрітися, поспілкуватися, дізнатися новини. Ринок він як маленька держава, живе своїм життям, тому тут повинно бути зручно та комфортно усім, як покупцям, так і продавцям. Під керівництвом директора Смілянського колгоспного ринку, депутата міської ради Володимира Супруна, його заступника Валерія Кріпосного, завідуючого філіалом ринку на станції імені Тараса Шевченка Ігоря Андрейченка, за останні три роки помітно оновився Шевченківський ринок. Тут збудували павільйон для торгівлі сільськогосподарськими та молочними продуктами, реконструювали м'ясний павільйон, обладнали сучасні бутіки, відремонтували значну частину дороги.
На ринку станції Шевченка, як ви бачите, проведено реконструкцію, побудований цей павільйон для торгівлі сільхозпродуктами, також молочними продуктами, і постелено плитку, і зробили ми ряд, теж постелена плитка, побудовано сто п'ятдесят бутиків з залученням підприємців. Багато чого зробили за свої кошти. В планах ще у нас багато чого зробити, будемо добиватися ще покращення, покращення наших умов.
На ринку на станції імені Тараса Шевченка постійно продають товар більше двохсот чоловік. Окрім цього, приїздять сільгоспвиробники та люди із продукцією з власного саду, городу чи приватного господарства. На дев'яносто три торгівельні місця розрахований молочний павільйон. Багато продавців за прилавком вже не один рік, тому мають змогу порівняти умови, які були колись і які є зараз.
Мы довольны, что нам теперь ни снег, ни дождь не страшен. Довольны мы. Спасибо руководству за такие условия. Работаем, стараемся угождать покупателям нашим. Спасибо за все.
Давно вже ми тут працюємо. Умови, спасибі, зробили нам дуже хороші, тепло, чисто, гарно. Хочеться зайти сюди працювати. Ну, поки благодарні за все. Хороше керівництво нам, спасибо їм велике, що вони нам зробили такий красивий павільйон.
Шевченківський ринок розташований на території одного з найбільших квартальних комітетів – номер шістнадцять. Тут живе понад три з половиною тисячі смілян, тож їм, як кажуть, сам Бог велів приходити за покупками саме сюди.
Підприємство, будемо називати, яке особливо розвинулося за останні п'ять років, коли очільником став Супрун Володимир Іванович. Під його керівництвом і під, під керівництвом його е, директора філії Андрійченка Ігоря Валентиновича і Юрія Олексійовича Шевченківський ринок зовсім набрав другого вигляду. За, буквально за пару років він перетворився в дуже культурний, будемо говорити, обслуговуючий центр. Задоволені покупці, задоволені пенсіонери, задоволені приїжджі.
Цей ринок дуже популярний як серед місцевих жителів, так і серед приїжджих з прилеглих сіл та районів. Є постійні відвідувачі.
Я беру тільки тут і більше ніде, тому що умови тут чудові. Навіть коли умови були геть погані, геть погані, тут вони тіснилися бідні, і холодно було, і, і тісно. Все одно ми приходили і тут брали, а куди ж, де, де ще. А зараз, ну, інтер'єр чудовий. От і слава Богу, що все це є. Ось що. Слава Богу, що все є.
Скупляюсь часто, и очень заметно, что мясной павильон преобразился. Э, Сделали там новые м, такие выставочные для продуктов, для продажи. Осматривать очень хорошо. Обновилась э, на рынке, там еще и дорога, тут же вечно лужи были, перебои разные. А сейчас покрытие хорошее, можно ходить. Идешь с удовольствием.
Як зазначили керівники Смілянського колгоспного ринку, нинішнє оновлення – це лише частина реалізованих планів. Надалі слід чекати ще багато змін на краще. Тут запевняють, що зроблять все для того, щоб кожен зміг у гарних умовах реалізувати або купити потрібний якісний товар.